Пиздити чоловіка, коли він не допомагає з контентом.
<laughs> Норм.
Норм. Коханий веде інстаграм.
Стрьом.
Стрьом.
Та ну нафіг, зірка має бути одна. Я.
Я взагалі е, вважаю, чоловіки мають в інших сферах заробляти, не в інстаграмі.
Угу.
Да, да.
Танцювати на камеру.
Стрьом.
Норм.
Плакати в сторіс.
Ну, норм, якщо в тебе щось сталося в житті, я вважаю, що ти маєш бути щирим і перед собою, і перед своєю аудиторією.
Ну, е, не норм, якщо це якась висосана інтрига, я такого не люблю.
Їсти по бартеру.
<laughs> Стрьом. Я вважаю, що людина має цінити себе, свій час і свої ресурси. По-перше, ти маєш приїхати на місце, це, по-друге, потім дуже багато часу на монтаж іде. А люди думають, та що ж, це ж дві-три хвилини зняти сторіс та й все. Це для людей, а для нас це зовсім по-іншому. Це ж може тільки дорога зайняти півгодини чи годину.
Угу.
Згодна, згодна, а для мене норм, і я теж ціную себе, але їм по бартеру. Я люблю комісію.
Угу. Знімати з фільтрами.
Норм в випадках, коли ти не виспався або погане світло, а так ні.
Е, Норм, якщо це виглядає натурально, а не коли ти е, п'єш з бокала і в тебе там.
Напишіть в коментарях, що для вас норм, а що для вас стрьом, і з чим ви погоджуєтесь, а з чим ні.
Якщо подобається така рубрика, став нам сердечко.
А побухати по бартеру.
Я взагалі не п'ю алкоголь.
Норм.
<laughs>